Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третій рік. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо останні новини про бджільництво. Буквально пару хвилин розкажу вам за свою пасіку. Як ви бачите, сонячний гарний день, вишні цвітуть, дерева цвітуть. Потихеньку все налагоджується, дай Бог. Також в сьогоднішньому ролику я вам покажу дві класніші медогонки, просто бомбічні. Не просто покажу медогонки, а сьогодні буде розіграш. Той, хто дивиться до кінця мої ролики, той отримає подарунок. Який подарунок я потім скажу і які правила участі в розіграші. Подарунок буде на три тисячі триста гривень. Це дуже крутий подарунок, я рахую, для пасічників України, для моїх підписників і для моїх друзів. Так що дивіться, дивіться до кінця і участвуйте в розіграшу. Так, і з самого початку розкажу, що тут на пасіки ми робимо. Приїхав я два дні тому, через день вже треба їхати на Полтаву, тому що теж роботи є. Перше, що ми зробили, це я ж повитягував оці кормушки-пушки на чотири літри вмісто одної рамки. Що їх повитягував, я вам казав, то що на зиму я їх поставляв, думав їх не забирати, буде їх заставна, але ні, там то було, собирається конденсат, потім завонюється вода, і вонізм, так як наче там тухлі яйця, коротше, <laughs> в вулику, повикидали їх. Ну як, повитягували ми ці кормушки, позвав я хлопчину, хлопчина їх перемив, і назад ми їх вчора повставляли. Оце на це уж пішло, він їх день мив, грубо говоря, та більше десь, більше дня мив. Поки ж перемив усі, поки всі о-, принеси, однеси, воно багатенько времени займе. Я займався пасікою, я дивився тут той точок, який стоїть, ну, будемо казати, другий точок. Ех, хоча воно все при місці. Передивився його. Там ситуація слабенька. Оце в кормушки-пушки ми зробили по пасіки, по принципі, ситуація, яка в мене в цьому році не дуже мені сподобалась ні зимовля, ні оце розвиток. Я думаю, що просадка, м, бжо-, матка, що я думаю, причина яка? Я там грішив і на те, і на те, і на те. Я думаю, що стара бджола просто відходить. А чого відходить? То що осінню не було нормального нарощування бджіл, тому що з-, залиті були гнізда, матка довго не сіяла, і оце оте все, плюс оці холода ось, які були. Тому е, відход у мене десь приблизно двадцять відсотків, це багато, але, як сказав Сергій Миколайович Величко, це <laughs> в рамках нормально. Ну, це не нормально для мене, двадцять відсотків це багато. Я не огорчаюсь нічого, я все встановлю, не проблема. Цей рік у мене буде, ще ж мені пакети треба віддати людям, віддам пакети, і то в мене в цьому году будуть слабаки, я їх встановлю, і все нормально. А далі я вам покажу, які повинні бути вулики. Я по, оці матки поставлю на паузу, тому що всього все не успінеш. Оце отак. То щас сьогодні ще передивлюся пінополістирольні, трошки, може, зніму щось, покажу вам. Там треба подивитися, може десь рамочку розпечатати, може те, може все. Всю. І на тому, і на тому рамку хлопчина тяне. Ну, коротше, тому що я ж сам не співаю, то хлопчинка приходить, трошки там помагати, те, та все, мілочовку, в принципі, то рамки натягнуть, то це ж кормушки перемить. А, ще я воск топлю, йома, я забув вам сказати, я воск топлю дванадцятирамочною цією воскотопкою, класно, і зараз воно топиться, з вами ра-, обі-, говорю, а воскотопка топиться, зараз треба піти, кстати, рамки поміняти. Хочу сказати по поводу, е, ветеринарних оцих обстежень, паспорт пасіки, що ми кожен год приходимо. Я ще туди не був, але мені на днях позвонив мій ветеринар з мого району і каже, е, коли ти будеш, я тобі записала там все той, ну, Там якісь списки подала, і тебе ж подала, яку така, що там, я ж кажу, ви знаєте, списки мої, що моя, мій список одна, одна-дві сім'ї, я буду робити аналізи, більше я не буду. Вона каже, та в цьому году все безплатно, так що ти приїжджай, все повністю безплатно. І я кажу, так що лабораторія, бо я платити, кажу, не буду. Ні, каже, все безплатно, все нормально, все безплатно. Так що, щоб ви знали, все безплатно. Доброго дня, став тут посеред дороги, блін. Чого став, тому що чекаю, приїхав з пасіки і чекаю. Зараз за ВВ сто привезуть мені на Полтаву там пару медогонок великих, шести-восьми рамочні, там і стіл, і те, і се, так що покажу. Сам Володимир Іванович Руденко привіз.
Участвовал.
<laughs> Привіз мені медогоночки, шести-восьми рамочна покажу, там і ручні, і то, і сьо. Дальше покажемо. Володимир Іванович, хоча б пару слов скажіть, як там производство ваше?
Э, Когда мы встречу робили перед Новым годом, планы у нас были одни. На сегодняшний день планы немножко поменялись, потому что ситуация в Дергачах немножко стабилизировалась, и поэтому мы максимально производство оставили в Дергачах. И в Светловодске тоже работаем, но не в том объеме, который планировалось. Дай Бог, чтобы была перемога и закончилась война.
Це саме головне, да.
И тогда мы тут. Но на сегодняшний день мы все равно все, все заявки пчеловодов готовы выполнять. Поэтому работайте с Баскевичем Андреем. Он,
І з Володимиром Івановичем Руденко то ж саме. Ні, я вас приб'ю секунду, знаєте, коли буде перемога, тоді треба, щоб ви працювали на два, і на Світловодськ, і на, і на Дергачі. І щоб производство не зупинялось двадцять чотири часа в сутки.
да. Но мы надеемся, что пчеловодство будет развиваться, все равно раз, развиваться будет пчеловодство. И будет э, ценовая политика, я думаю, должна
На продукцію.
на продукцию пчеловодства.
На мед.
Да, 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 да.
Це саме головне.
И совместно таким путем мы будем развивать пчеловодство.
Да, величезну подяку Володимиру Івановичу, за що він працює, працює зараз і працював навіть тоді, коли обстріли були, і, і ракети прилітали, і все прилітало. І мені дзвонили, питали, що там АВВ сто Дергачі, їх що розбомбили, коні, вони роблять. Там такий директор, що він робитиме і робить. Так що величезна вам за це подяка і всього найкращого. Гарного сезону вам, а вам розвитку.
Все, спасибо.
Все. Так, ну що, перемістились ми на мій невеличкий склад і хочу вам показати зараз дві бомбічних класних медогонки. Дуже швидко покажу для тих, хто не знав, або для тих, хто знав, але забув. А потім після цього обзорчика невеличкого ми розіграємо одну класну віщичку, навіть не одну, а їх буде дві. Ми не розіграємо, я покажу, що це таке, і також я його подарую вам. Так, зліва по борту у мене це шестирамочна медогонка автомат, вона у вас буде справа по борту. Викачує шість рамок даданівських, повністю автоматично повертає касети в одну сторону і в другу сторону. Це виробника В В сто, також стає двісті сорок п'ять рамки, не дві, а дванадцять рамок, або рутівська рамка.
Медогонка дебеляча, класна. Зараз я покажу все ближче і розкажу справа по борту у мене, а у вас зліва. Це буде восьмирамочна медогонка, бомбічна ціна. Різниця між ними буквально десять тисяч гривень, діаметр бака однаковий. Тут вона полуповоротна, зараз я також покажу. Медогонка абсолютно яка не рве рамку, просто ви знаєте, хто замовляв, що це супер класна медогонка. Нержавеєчка вся триста четверта, пульт керування. Пульт керування, блок живлення працює від двох акумуляторів або від двохсот двадцяти, двигатель трьохсот ватний, ремінний привод, тільки ремінний. Рекомендую, я редукторні не хочу рекомендувати. Так, отака класна, подивіться, всередині ця медогоночка, так, вон такий вона має вид. Отакий має вид медогонка. Касета обертається повністю до баку. Вал дебеляча така на шість, на шість рамок. Зараз я запущу, покажу, як вона крутиться. Оргстекло, все закрилось, все закрилось, все прикрилось. Отакий пульт керування. Є програми як автоматичні, заводські, так і ручні настройки. Ну, я ставлю сюди четверту програму. Воно качає в одну сторону, тоді повертається дужче, докачує в іншу сторону і повертається знову на першу сторону, докачує. Буквально чотири хвилини відкачка йде. Ось бачите, як всередині блок живлення стоїть. Блок живлення і двигатель. Не фокусується, вон двигатель стоїть, бо темно. На підставочки отака класна медогонка. Це вже медогонка провірена роками. Люди по десять років вже качають такою медогоночкою. Запускаємо її, щоб не тягнути время. Вона починає набирати обороти. Зараз повністю повернеться до бака. Все. Повернулась вона. Зараз четверта програма, вона відкачає трішки, розгрузить рамку, зупиниться, сама поверне в іншу сторону, вже нормально докачає і повернеться на першу сторону і вже досушить ці рамочки. Ні пригає, ні скакає, ні йорзає. Отака медогонка, дуже гарна. Поки медогонка шестирамкова крутиться, я вам розкажу за восьмирамкову медогоночку. Восьмирамкова медогонка, діаметр баку такий же самий, дев'ятсот міліметрів, як бачите. Але біля кожної касети є пластинки отакі. Бачите, пластиночки які. Мед злітає на них. Вона полуповоротна, вона повертається отак, під кутом шістдесят п'ять градусів, рамку абсолютно не рве. За що того, що вона не повністю поворотна, вона може, може назватися хордіально-радіальна. вісім рамок дадановських, вісім русловських, шістнадцять рамок сто сорок п'ятих за чотири хвилини. Та попробуй наріж ще скільки рамок. Так само ж привод, е, пульт керування однаковий, що на шестирамковій, що на восьмирамковій. Так же само двадцять чотири вольта або двісті двадцять, двигатель трьохсот ваттний, вся з нержавійки триста четвертої, вага її сімдесят кілограм.
Шестирамкова медогоночка докрутила. Зараз вона зупиниться, до центру стануть касети. Все, вони стають до центру. І пішов відлік часу. Там двадцять секунд наче. Зараз рамки в другу сторону починає крутити. Хоп. Все, повністю стало до цього, до баку. Бачите, о, збільшилися вже оберти. Оберти збільшилися. Вона сушить. Сушить. Сушку сушить. Так, щоб, щоб нам не мішало, ми її зупинимо. Екстрене торможення. Тут така ж сама процедура, тільки принцип дії зовсім інший. Мед повертається касета, мед злітає на пластинку, з пластинки він летить на бак. Дуже класна ремінна медогонка. Кого пасіка не дуже велика, до ста п'ятдесяти сімей, це просто кралечка, просто пушечка. Класна, вона і легша, і дешевша по грошах, шестирамочна медогонка. Ну а хто вже такий промисловець? Чого ти пишеш, дорогенька моя? А хто кого вже більше, в кого вже більше буде сімей, там до двохсот п'ятдесяти, отаку восьмирамочну медогоночку можна взяти і наслаждатися життю. Не треба вам крутити, не треба вам крутити ті медогонки. Ось поставив і все. Ну це в кого нормальний об'єм. Хоча є люди, каже, в мене п'ятдесят сімей, я все одно хочу купити восьмирамочну медогонку, тому що я хочу працювати в удовольствие, не хочу нічого робити. Оце отак. Давайте запустимо, вибираємо четверту програму і запустимо цю також медогонку. Зараз побачите, як вона повернеться, полуповоротна буде вона. Бачите? Вона не повернулася повністю, як шестирамочна. Відкривати. Відкривати, по-моєму, не можна цю сторону відкрити. Ось дивіться. Красота ж. Такі медогонки купляються раз в житті. Ти її раз купив і все. І працюєш, і ти будеш працювати, і твої діти будуть працювати на такі медогонки. А дешевше вона не буде ставати. Щось продають, ще електричество подорожає, і все. І так ціни вже попіднімали, а то ще куди його більше піднімати, блін. Ну не від нас це залежить. Нам саме головне, аби ціну на мед піднімали. Це інформація для вас, та як ви знаєте, що виставок зараз немає бджільництва, а інформацію потрібно надавати, які є товари. Ця медогонка вже очікує. Це екстрене торможення. Якщо ви отримали медогонку, вона не запускається, крутніть, отак буває, ця кнопка западає, і тоді вона вже не запуститься. Дивіться, як красиво вона працює. Вона не пригатиме, не скакатиме. Це не то, що я там щось пусту запустив, вона й повно так само стоятиме. Інформація для полтавців, а також з Полтавської області, хто хоче купити або шестирамочну медогоночку автомат, або восьмирамочну медогоночку автомат, дзвоніть, можна приїхати, у мене її забрати в Полтаві, ви економите на доставці дві з половиною тисячі і плюс кодове слово підписчик. Ви знаєте, що ціну я тільки скажу по телефону. Е, ну, це дві медогонки тільки всього-навсього. Коли я їх продам, з Полтави вони не буде. Буде тільки доставка нова почта або делівері, без питань, або самовивоз з заводу.
Е, я напишу під відео, що медогонки вже забрали, що просто ви зря не дзвонили. Кому потрібно, то ну, це реально класна економія. Не платить доставку, все, приїхали, забрали, погрузилися, пожали друг другу руки і все. Віддихай. Поки крутиться медогонка, ще є пару столів у мене в Полтаві. Зараз, кстати, таке січате дно роблять. Бачите, зараз підніму трошки вам. Отаке, це та, що плоска корзина, бачите, якого вона формату зараз. Сітки немає, бо той завод розбомбили, собаки вонючі. Отака зараз плоска корзина. А кстати, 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 хочу сказати, ось Владимир Іванович, молодець. Владимир Іванович, бачите, які ручки почав робити на столі. То раніше барахло було, що воно вічно відлітало, приварене оте точечною сваркою. А зараз такі ручечки класні почав ставити, молодець. Це мебельна фурнітура, я так розумію, взяв ось її. Ось теж такий столик є. Щас, секундочку. Ось із корзиною, із глибокою це. Саме головне покажу вам, що ми будемо сьогодні розігрувати в сьогоднішньому ролику. А це буде стіл для навощування, який з'явився на моєму сай... на моєму сайті. Можна стіл для навощування рамок, а також навощувач Пульс Профі. Це комплект, виграє одна людина, дуже професійний. Він потрібен як початківцю, так потрібний і професіональному пасічнику, якого велика пасіка. Зараз покажу, як воно працює дуже швидко і скажу, які умови. Відкриваємо. Ось рамочку я вже вставив. Рамку навощувати можна і сто сорок п'яту, і рутівську, і, і даданівську. Поставили сюди рамочку. Клац, клац. Я сам знімаю тільки. Все, поставив рамку. Одне тільки я не покажу вам повний процес навощування. Чого? Того, що в мене, бачите, в мене проволочка трішки збоку. Це контактну групу пересверлить і переставить. Абсолютно нічого складного немає, але в мене немає дрельки з собою зараз. Те ж саме і тут. Як бачите, підходять сюди контакти, підходять. Ось вони з цього навощувача. І підходить до однієї сторони, і до іншої сторони. Отакий стіл. Ми поставили рамочку. Ми положили зверху вощинку. Ми закрили отаку зручну штуку. Ручка така дуже класна, зручна. Ми відрегулювали спочатку, яка нам потрібна потужність на Пульс Профі. Я вам колись показував в ролику. Ви виставите, щоб чотири проволоки равномірно прогрівалося, не прогорало. Тобто виставляємо. Ну, в основному у мене вийшло сім-вісім, ну можна і дев'ять секунд. І ставимо таймер. Таймер можна ставити ось дуже легко. Виставляється він. У мене п'ять-шість секунд було. Ну, п'ять секунд. Все, ви раз виставите, може пару рамок вам прийдеться, ви іспортите, це таке діло. Підійшов, старт нажав.
Все, рамка навощилася. Ми відкрили, забрали вже навощену рамку. Оце такий набір. Саме головне, як стати учасником цього конкурсу і ви перемогти отакий класний приз, який не дуже мало важить. Це стіл для навощування і навощувач профі, професійний. Ціна, ціна цього комплекту три тисячі триста гривень. Я його покладу, бо воно не так мало й важить. Від вас потрібна мінімальна кількість ваших дій. Це буквально тридцять секунд вашого часу. Перше, це будь підписаним на мій YouTube канал. Друге, це поставити лайк цьому відео. Третє, написати коментар під цим відео. І четверте, саме основне, зробити репост на свою соціальну сторінку. Або Facebook, або Instagram, або куди вам буде, куди ви захочете, туди і зробите, але дуже важливо репост. Підтасовувати я нічого не буду. В прямому ефірі на наступну неділю ми розіграємо оцей комплект для одної людини. І отой з минулого відео пилкозбірник в прямому ефірі ми також розіграємо. Клянусь вам, нічого ніколи не підтасовую. Інтернет-магазин Баскевич я виділив кошти. Це не виробник, це чисто від мене три тисячі триста гривень я виділив для того, щоб подарувати вам. Ви скажете, та що він там дарить, на що воно йому вигодно? Ні, я вам говорив, ви робите мені добро, я роблю вам добро. Яке ви добро мені робите? Ви робите репост на свою соціальну сторінку. І ваші друзі, можливо, хтось не дивиться мої відео, можливо, він не знає, що є такі класні прибори, такі класні медогонки. Він їх побачить і щось, можливо, замовить. Тому ви робите мені рекламу, а я одному з вас дарую такий класний приз, який вартує, в принципі, не такі малі кошти, три тисячі триста гривень. Так що в нас взаємовигодна з вами співпраця. І на наступній неділі ми зробимо прямий ефір, ми розіграємо два приза, це один на це і той, і трішки поспілкуємося. Так що участвуйте, перемагайте. Ще раз наголошую, ніхто нічого не підтасовує, ніхто нічого, це сто процентів. Я кошти виділив для своїх підписників, і вони будуть, ну, тільки не цей комплект я відправлю, а відправиться він виробника, я заплачу йому гроші, він відправить. Бо це в мене такий образець тестовий, я хочу теж понавощувати цим класно, ну, треба отут пересверлити і понавощувати. Все. Участвуйте в моїх розіграшах, приходьте на прямі ефіри. Ну а зараз ми переміщаємося на пасіку. Зараз хочу на полістирольні вулики пройти. Койде кормушки повставлять, койде сильніших, на слабших хочу переставляти розплод, ну трошки підсилить. Бо є такі сильніші, а є і слабачки такі, що їх надо, надо підровняти. Так, це я проходжу, дивлюсь, де така більш-менш, що можна дьорнути розплодіка, а їм за це рамочки підставить медові або такі цей. І буду щас, і буду щас забирати.
Та не годиться. Треба так, щоб печаточки було трохи. Це теж не годиться. Може, там відкритий розплод є. Таке, блін, не дуже годиться. Ну, та все одно і послабить треба, бо. Та візьму оцю рамку. Візьму оцю рамку. Так, і гляну трутень. Трутень печатаний єсть. А мені люди розказують, що трутня вже матки, все. Я трутня щось не бачу абсолютно. Коротше, цю рамку беру. Кстати, лється. Зараз садки цвітуть, сьогодні день хороший. І лється з рамок. Зараз подивлюсь, якщо видно буде. Подивимося, чи видно буде, чи ні. Ну, тут небагато, тільки що одну рамку труснув, то, блін, то зараза лилося як на соняшнику. І то не вода, щоб ви хотіли знати. Все. Сюди зараз здвину. Зараз здвигаю оці рамочки і ставлю туди цю. Така в мене медова є. Камера на мені, тому оператора в мене немає. Так, коротше говоря, картинка так собі. І отаку рамочку я беру. Отаку рамочку беру. І розпечатав її. І хай вони її зараз обработають. Кормушку вже нема куди й пихати, йоханий бабай. Поставив на всякий случай, як буду кормити. У мене медових рамок вдосталь. Так, тут есть. Есть. А цю рамочку зараз поставлю. Бо тут слаба дуже. Ось бачите, тут слабенька. Сюди їх підсилю. І нормально буде. Трошки подровняв та й. Та й боже. Оце отак. Кстати, вилочка. Я ж продать продавав, а не пробував ще дуже в цьому году ж. Та те, що вилка прикольна, блін, вона, вона не дебела, нема тут от пластмасова, та фігня, як наші роблять, воно щось обламується вічно. Або від ручки відлетить, або ще якесь. Оце таке, не знаю, подивіться, як мед розпечатати, ну так подерти, то така віщичка дебеляча. Так, люди добрі, оце такий получився ролик. Дякую вам за увагу. Участвуйте, участвуйте в розіграші. Все, гарного всім дня, гарного розвитку, всього найкращого. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте відео. Всього найкращого.